Добрий день, я Совайло Анатолій, запрошую підписатися на мій канал YouTube. Якщо ви плиточник, традиційно запрошую в закриту групу Viber. Якщо ви замовник і шукаєте найкращих плиточників, запрошую в відкриту групу Telegram. До вашої уваги зовсім новий інноваційний плиткоріз, який постачається в Україну під торговою маркою Fixtool. Його назвали Геркулес, тому що він досить потужний. І зараз я дуже коротко розповім його особливості. На що ви перше звертаєте увагу, коли ви дивитесь на плиткоріз? Це шина. Шина тут, вона двійна. Там стоїть станочний профіль. Оця шина – це корпус того станочного профіля. Міцний алюмінієвий корпус, який не гнеться. В нього закріплений станочний профіль. Ця головна особливість. До цього хочу вам сказати, що таких плиткорізів, такої конструкції ще не було. Ще я не бачив не тільки в Україні офіційно, а взагалі не бачив в світі. Це перший ручний плиткоріз на станочному профілю. До цього на цьому профілі тільки були електричні плиткорізи. Ну, бачите, дійшла не мода, а, скажімо так, можливість і для ручного. Це доволі дороге. Дорого вартує цей станочний профіль, тому і ціна у нього адекватна, досить значна, але воно того вартує. Дивіться, по станочному профілю їздить каретка. Каретка, ви не побачили каретку, вона закрита, вона там щільно манжетами закрита, щоб туди пил не потрапляв. Вона собою уявляє два таких овальних підшипника, по яким їздять багато-багато шариків металевих по цьому профілю. І, відповідно, воно змащується, і, відповідно, воно надійно, воно не треба його регулювати, воно от поставив і забув. І працюєш, поки воно працює, поки воно не вийде з ладу. На каретку, на ті підшипники, на той вузол, який їздить по станочному профілю, кріпиться каретка. Як на мене, каретка не має не то що якогось люфта, а взагалі люфта немає ніякого. Я доволі сильно його хилитаю, і воно не хилитається. Так само, якщо ви будете хилитати, Знизу зі всієї сили воно взагалі не має ніякого люфта. Це говорить про величезну жорсткість цього виробу. І це говорить, що він, навіть якщо буде якесь бокове навантаження або плитка буде крива, і як би не працював майстер, куди б він цю ручку не давив, воно не буде відхилятися і буде прямий різ. Теоретично і практично я впевнений, що так і буде. Я його зараз, щоб ми закінчили тему оцього узла, я його розберу і ви подивитесь, а все ж що всередині. Спеціально для вас, щоб ви бачили конструктив, що всередині, я спробував розібрати цей плиткоріз. І ось що я вам розповім про конструкції. Конструкція наступна. Оце корпус алюмінієвий, на який кріпиться ось така шина в вигляді рельси. З якісного, я так розумію, металу. Це станочний профіль. Він дуже часто застосовується в станках різного типу. Він використовується і на плиткорізах типу GTM Kaowang. Що про цей профіль я можу сказати? Що він, як на мене, дуже якісний, але він потребує масла, змащення, і він потребує захисту від пилу. І від пилу, і від абразивних часточок, які вилітають. До кінця розібрати я не зміг, бо оцей болт, який, я так розумію, зафіксований, заклеєний, я не зміг його викрутити, щоб витягнути повністю каретку. Але що розповім про каретку? Каретка доволі широка. Вона приблизно десь біля 8 см має. Тут стоять два ряди підшипників. Скажімо так, один за одним стоять шарики-підшипники, які їздять по колу. Одно коло і інше коло. Вони ось тут їздять по цим пазам. І, в принципі, це досить якісна виріб і не потребує ні обслуговування, нічого він не потребує. Там є масло, як ви бачите, коли я тягну, ви бачите, що воно навіть виглядає звідти масло. Якщо ви придивитесь, вони його захистили. Ось бачите, тут манжета резинова, яка не дає потрапляти пилу всередину, бо пил і абразив, він <clears throat> досить швидко піде якесь зношення, якщо туди попаде абразив. Але є, звісно, і мінуси. В деяких станках, ну, наприклад, той же GTM, оця вся поверхня, вона повністю закрита, щоб туди не могло попадати абразив. Тут же вона відкрита. В принципі, доступ до шини є. Шину дуже тяжко, дуже складно вичистити, тому це мінус, що розібрати На рахунок розборки. Якщо ви подивитесь, оце алюміній. Тут вкручені якісні болти з нержавійки, але все ж таки це алюміній. І вкручувати, постійно викручувати і знімати шину я не рекомендую. Хоч тут і доволі товстий слой алюмінія, але все ж таки це м'який матеріал, і ви зможете збити цю різьбу. Крім того, оцей торець кріпиться також в алюмінієву шину, також ці болтами металевими. Так само я не рекомендую часто його знімати і чистити. Тому мінусом я дивлюсь, що я не можу почистити шину, як потребує любий плиткоріз ручний такого типу, та електричний плиткоріз. Крім того, хоч стоїть манжета, подивіться, ось ця манжета, але ось ці впадини, болти не закриті. Якщо ви бачите, тепер є місце, коли воно, манжета не закриває оцю впадину. В деяких системах станочних повністю закриті полоски і ці болти. А тут же вони, на жаль, не закриті. І тому по чуть-чуть, але пил і абразив буде попадати всередину. Я не знаю, наскільки це критично, наскільки швидко вийде з ладу, а може воно і не вийде з ладу. Але я маю донести такі нюанси до вас, щоб ви знали, що ви купляєте. Поїхали далі. Ви подивилися, що доволі цікава конструкція, якої ви не бачили в жодному плиткорізі. Продовжуємо далі огляд. На що я хотів звернути увагу. Подивіться, тут стоїть різець на підшипнику 22 мм. Ну, звісно, його можна міняти. Він традиційної якості, я так розумію, звичайний китайський, який ставиться на шиджингах. Особливість цього вузла, що можна міняти кут атаки, його можна повертати вліво-вправо за допомогою оцих приспособ. Ну, дуже цікава особливість. Слідуюча каретка, коли піднімається, вона відпускається і готова до розлому. Магніт підняли, опустили, ламаєте. Як на мене, немає у мене претензій. Каретка може ламати, розламувати по всій довжині, як біля лінійки, так і біля хвостовика. Але в найчастіших розломах вставлені ось такі металеві пластини. Там, де ви найчастіше ламаєте, ці пластини будуть запобігати, щоб сам ребро алюмінієве не Оце ребро, яке алюмінієве, не зашкодилось, не сплющилось. Хотів ще <laughs> повернутися до каретки, яка має величезний рычаг. Чому рычаг важливо? Це не ударний плиткоріз, це розлом. Тобто повільно треба ламати плитку без удара. І такий рычаг дозволить дуже просто ламати плитку біля лінійки і в самому кінці. Так, тепер ми переходимо до основи. Основа алюмінієва. Ну, ви бачите, що основу цю перший, як на мене, почав застосовувати Battipav. Потім вона перекочувала всі, ну, багато китайських і італійських плиткорізів. Але тут основа має невеличку особливість. Подивіться, скільки тут ребер жорсткості. Величезна кількість. Тому, хоч ця основа і алюмінієва, але я впевнений, що її максимально посилили оцими ребрами жорсткості, і вона не буде особливо вигинатися, коли ви будете різати міцну плитку. Слідуюче, що на основі? На основі лежить ось такий матеріал, резина, вона двохслойна. Якщо вам видно, вона складається приблизно з 6 мм каучук м'ягенький, який прогинається, і зверху міліметра 2-3 плотна резина, яка не зашкодиться при експлуатації, бо на неї будуть класти плитку. Я впевнений, що вона буде служити довгий час. Звертаюсь до всіх цивілізованих людей. Знайте, що Росія напала на мою країну, на Україну. Росіяни вбивають українців. Росіяни захопили землі моєї країни. Тому, якщо ви бачите росіянина, відразу вказуєте йому напрям за руським кораблем. Росіянам не місце в цивілізованому світі. Переходимо далі до цього шикарного плиткорізу. Звісно, я поміряв довжина цієї основи, або не довжина, а яку довжину плитки може різати цей плиткоріз. З'ясувалося, що він може різати 124 см. Це, якщо ви брали плитку, то це вам кажуть, що 120 см. Коли починаєте її міряти, буває, що вона і 120, буває 121, а буває 122. Тому 124 це дуже добре, що є якийсь резерв.
Лінійка. Як тут організована лінійка? Ось така лінійка. Вона має тільки 20 см, 10 і 10. Вона є, бачите, тут можна його відпустити, відрегулювати, щоб вона стояла. Ну, лінійка тут це навіть не лінійка, це просто упор. Невеличкий упор, на який не можна орієнтуватися, щоб він йшов, плитка поставити, щоб вона стояла по 90 градусів. Тому для цієї мети є ось такі бокові упори, до яких ми плавно переходимо. Бокові упори також зроблені досить якісно. От такого бокового кріплення, як в них, я не бачив в плиткорізах. Воно, як на мене, досить зручно і швидко його, ну, не зовсім швидко, але, в принципі, і отак закріплюємо. Так само ми з зворотньої сторони робимо. Шайбочки мішають завжди. Так, раз і два. Закріпили. Тепер, що я роблю, щоб ви побачили, наскільки продумали китайці і молодці зробили. Дивіться, я ставлю тут посередині лінійка, у мене спеціальна лінійка. І ви бачите, що вони попадають міліметр в міліметр. А може і не попадають, зараз подивимося. Ось я тут правильно поставив посередині. І ми дивимося, скільки тут. Як ви бачимо, тут десь пів міліметра різниця, а може і менше, ніж пів міліметра, 11. Це каже про те, що в принципі не треба калібрувати і можна користуватися лінійка, яка вже наклеєна, її не можна рухати. В деяких плиткорізах її можна налаштувати самостійно, а тут вона вже налаштована. І в принципі доволі якісно налаштована. Ось цей боковий упор, яким ви користуєтесь. Звісно, він вам допоможе нарізати серійну плитку, але плінтус ви зможете нарізати тільки від 10 см і більше. Звісно, якщо ви будете підкладати якісь додаткові приспособи, які, можливо, будуть стояти тут, можливо, і різати плінтус іншої, меншої ширини. Подивіться, як якісно зроблені, хоча б оця металева ручка, вона, планка, вона дуже якісно зроблена, вона закрита планочкою, ви її не поцарапаєте. Так само і бокові упори, як на мене, дуже все якісно зроблено. Це приспособа для різу по діагоналі. Як ви бачите, не всіх плиткорізах, якщо ви зайдете з іншої сторони, Ви побачите, що тут так само багато кріплень. Всі кріплення з протилежної сторони можна перенести на цю. Не у всіх плиткорізах вирішене так це питання. Переходимо до додаткових приспособ, які допоможуть вам в швидкості різу. Як на мене, це дуже допомагає, коли ви його налаштували і коли він не збивається. Для цього тут лазер, який вмонтований, має якісно налаштовуватись. І саме цей лазер мені дуже подобається, як його можна налаштувати, щоб він чітко попадав на різець. Подивіться, ви можете, відкрутивши два болти, його посунути вліво-вправо. Але крім цього, подивіться, бачите, пружина? Ви можете його вдавити або відпустити, щоб він міняв не тільки от таке положення, а і напрям руху. Тому цей лазер мені подобається по його налаштуванню. Його яскравості вистачає, щоб різати в нормальному освітленні плитку довжиною 1,20 м. Він добиває до самого кінця і досить видно. Немає в мене претензій, молодці китайці. Тепер по об'єкту самостійно. Цей плиткоріз приблизно важить 24, 23, 24 кг. Звісно, досить важкий. Тому спеціально є ось такі коліщата, вони прорезинові, просто дивина для мене. У них навіть немає люфта. Вони, скорше всього, на підшипниках, бачите? <laughs> Це ж треба. Тут навіть коліщата на підшипниках. І є якісна ручка з іншої сторони, за допомогою якої ви можете легко його переміщувати. По налаштуванням, дивіться, якщо у вас різець по якомусь диву не попадає на центр ребра, дуже все просто. Ви відпустили ці 4 болти і можете рухати цю шину вліво і вправо. Повірте, не всі плиткорізи мають таку можливість. Хотів звернути увагу ще на комплектацію. В комплектацію входять ось таких два запасних сухарика, які цепляються, можна на них кріпити боковий упор. В комплектацію входять три ключі. В комплектацію входить додатковий різець, і ви, до речі, можете на нього подивитися, який різець входить в комплект. Я такого не бачив з таким написом китайським. В В комплект входить ось такий зарядний пристрій, за допомогою якого ви можете заряджувати акумулятор, який стоїть на лазері. Звісно, він вставляється в любу зарядку, яка є. Ну, ось такий скромний комплект, але його вистачає для, щоб якісно виконувати плиточні роботи по порізці плитки. Зроблю висновок, особистий висновок. Це один з найкращих плиткорізів, який я бачив. Це на мою особисту думку. Звісно, в нього мені практично все подобається. Подобається те, що тут мінімум регулювань, тут нічого не треба підлаштовувати, тут береш, ріжеш, тут ідеально м'який хід. Я сподіваюся, що він і надалі буде такий самий. Тут великий розламувач, відкидається планка, можна ламати і в кінці, і на початку, і в кінці. Як на мене, і основа жорстка, і шина жорстка. Дуже мені подобається. Що мені, в принципі, хотілося б доробити? Понятно, що люди звикли до лінійок. Тут немає лінійки взагалі. Тут є цей боковий упор. Але не всі звикли працювати з боковим упором. Якби сюди прилаштувати ще лінійку, така якби на Sigma, на Rubi, на Battipav, це б, як на мене, взагалі був би ідеальний плиткоріз. Звісно, єдиний момент, який мене хвилює, це надійність цього виробу. Коли ви розбирали, ви бачили, що тут шина відкрита, та рейка стальна, яка там є, по якому їздить той підшипник, відкрита. І тому я сподіваюся, що китайці продумали і що грязь і абразивний матеріал не будуть попадати той основні підшипники, які їздять. Але це, скажімо так, тільки час може показувати, наскільки довговічно він буде служити. Тому, на мене, я рекомендую цей плиткоріз до купівлі. Ми, звісно, проведемо батл, попробуємо, як він буде різати. Але теоретично я вже можу сказати, що воно у нього буде ідеальний прямий різ. Це не головне. Головне, якщо ви не тримаєте зброю, будь ласка, допомагайте ЗСУ. Нам треба вигнати російських окупантів з нашої країни. Слава Україні!